Всім привіт, дорогі мої глядачі, я радий вас вітати. Сьогодні субота, і це суботнє відео. Але сьогодні я вирішив, що так як в суботу я дозволяю собі знімати абсолютно все, що я хочу, то сьогодні буде такий оф-топ. Тобто щось взагалі таке, що не потрапляє до теми туризму напряму. А що це? Це підрізка дерев в мене була вчора. І залишилось, з батьком підрізали, і купа гілок, купа всього залишилось, що потрібно привести до ладу. Посаду, багато різної роботи. І вирішив я, щоб не просто сидіти і робити все це не на камеру. Вирішив я підключити камеру, зняти і показати вам. І не тільки це. Сьогодні також я планував ще щось зробити, можливо, щось приготувати, але так склалось, що я придбав шматок м'яса, так, баранина. І так вже вийшло, що придбав такий шматок м'яса, що не знаю, що з нього готувати. Ось так. Думав для свого другого каналу зробити відео, але вже так трапилось, що я просто дійсно не знаю, що готувати. Не хочу цей шматок м'яса просто використати неправильно і приготувати якусь фігню, а хочеться показати вам щось гарне, смачне, щось класне і, ну, дійсно таке домашнє. Тому думаю, що приготувати. Може підсмажити, а може прям цілим шматком запекти якось в казані. Поки що просто не знаю, просто не знаю. Вирішив ось так от трішечки вам показати лайфстайл. Це вишня. Підрізали і вишню, і яблуню, і грушу, і сливу. Але щось цього року вони не дуже. Я думаю, що потрібно буде викопувати і викидати. І садити або щось нове, або нічого не садити. Ось така от ситуація. До речі, сьогодні ж 8 березня, хочу привітати всіх жінок, які є на моєму каналі, в моїх соціальних мережах, з вашим чудовим весняним жіночим днем. Побажати вам всього найкращого, бажати вам здоров'я і терпіння, щоб ви терпіли нас, своїх чоловіків. Величезне вам дякую за всіляку підтримку. Дякую взагалі всім жінкам, що ви взагалі можете чоловіків терпіти, бо це дуже важко.
Особливо людей, які працюють, які горять, палають так своєю справою. Я думаю, що жінкам дуже важко таких чоловіків терпіти. Це прям не позаздриш. Тому величезне дякую, здоров'я вам, наснаги, терпіння перш за все. Всього найкращого. Хай ваші мрії збуваються. Не знаю, чи ще Міжнародний жіночий день, чи його святкують, чи його відмінили. Не знаю. Я новини з цього приводу не читав, тому якщо там щось десь відмінили, і я вас раптово привітав, то я думаю, нічого в цьому поганого нема. Зараз ще будемо з вами, напевно, робити якийсь чай, або може якусь каву зробимо. Зараз подивимось. Сьогодні погода дуже приємна, дуже класна. На вулиці нарешті плюсова температура. Я дуже радий. Трішечки відчувається весна, трішечки якийсь настрій гарніший, кращий, ніж зазвичай. Я дуже, дуже, дуже радий. Раніше на моєму каналі відео виходили майже кожного дня, але так вже сталося, що я завів другий канал і взяв собі додаткову роботу, тому зараз відео виходять трішечки не кожного дня. Думаю, що я цю ситуацію виправлю, але виправлю як? Відео будуть не кожного дня, а десь, напевно, одне, два чи три відео на тиждень великі, а може й більше. Давайте я не буду вам обіцяти, але одне відео буде точно. Плюс ще ж коротеньке відео, забув вам сказати, що під час того, як я, як будь-яка людина, яка знімає відео, щось розповідає, які є соціальні мережі, YouTube канал, то фізично не встигаєш обробляти весь відеоматеріал, все, що ти знімаєш, тому щось скоплюється. Є шматочки різні відео, різні лефтовери, які потрібно теж доводити до ума, бо їх, не знаю, мені дуже жалко їх просто видаляти. Тому я думаю, що буду робити відео шортс. Можливо, вони будуть трішечки повторюватись через те, що я вже просто не пам'ятаю, що я викладав, а що я не викладав. Тому якщо будуть повтори, ви вибачте заздалегідь.
Тому, окрім великих відео, потрібно ж ще й маленькі робити. Чому? Тому що можна зробити тільки велике відео, а можна зробити і велике відео, і маленьке. Тобто з великого можна зробити маленьке. Це займає дійсно якийсь час, але, в принципі, я думаю, що буду робити і так. Далі подивимось. З приводу прямих ефірів хочу проводити, але поки що не знаю, в який день. А на які теми будемо говорити, я думаю, ми з вами придумаємо. Будете питання задавати, а я буду відповідати. Може, в такому якомусь дусі зробимо. А може, оберемо якусь одну тему туристичну. Ну, наприклад, якісь там спальні мішки, наприклад. І буду вам розповідати, що я думаю з приводу спальних мішків. Потрібно буде підготуватись. Щось я трішечки собі накидаю, бо ви мені напишете, що, як завжди, ви пишете в коментарях, що щось сказав не те, там щось не так, туди-сюди. Ну, будемо намагатись робити так, як треба. От вирішив сьогодні, наприклад, бачите, сумістити приємне і корисне, і зняти і відео, і з вами поспілкуватись, і ще й якусь роботу трішечки зробити. Останні декілька днів були перебої зі світлом добрячі, плюс додаткова робота, що я вам казав, тому ось такий от форс-мажорчик, тому трішечки менше відео. Але я виправився вчора, завантажив багато відео коротеньких і на YouTube, і монтував, і сьогодні, напевно, ще буду робити. І хочу не просто сидіти тут з вами розмовляти, чекати, а може ще щось зараз придумаю. Зараз подивимось, бо зараз все буде. Хочу сказати, що ось бачите, я все це діло на ось такі гілочки. Бачите, видно, ось такого розміру, сантиметрів по 10-15 нарізаю. Більше, менше. Для чого? Для своїх портативних туристичних печей тріскачок, шепочниць. Для них, тому що постійно потрібно піддавати, підкладати деревину.
Так дуже важко, погодьтесь, знайти. Бо багато треба підкладати, щоб воно постійно горіло. І я вирішив, як робити. Я роблю заздалегідь. Я наготовлюю собі такі гілочки сантиметрів по 10-15 приблизно. Ну, більше-менше, ви ж розумієте, що це ж не я їх вже не міряю. Тобто якось ось так роблю і все. Для чого? Для того, що я, по-перше, можу використати в щепочницях, можу використати для розпалювання багаття, для камінів, для барбекю, для мангалів, всюди-всюди, для приготування якихось фаєрстартерів, так? Розпалювачів, перш за все. І для всіх щепочниць, що в мене є. В мене багато їх, в мене вони різні. Я цю тему дуже полюбляю. Як колись спробував, то вже без щепочниці нікуди ходити не можу. Якщо є можливість використати щепочницю, то я обов'язково це роблю. Мені дуже подобається. Пишіть, чи ви використовуєте щепочниці, чи тільки газові балони, газові пальники. Особисто мені подобається все. І спиртові пальники, і примуси, і мультипаливні пальники. Все-все. Всі різновиди. Мені подобається все. І один ще такий прикольний лайфхак. Я його для себе один раз спробував, побачив свого знайомого і вирішив, що теж так буду робити. Що ж це за лайфхак? Це коли я, наприклад, збираюсь десь їхати далеко, десь якусь свою подорож, мандрівку, то як я роблю? Я беру невеличку кількість ось цих вже заготовлених дров, ось цих маленьких гілочок, кудись їх так складаю обережно. І в мене є такий от резервний запас. Для чого? Їдеш, їдеш, поле. Нічого нема навкруги. Ніяких там чагарників, там кустиків, дерев, нічого нема. А в мене є ось цей невеличкий запас, і його я можу використати і зробити собі там якийсь чай, чи приготувати якусь їжу, чи просто можу зігрітись. Мені це дуже подобається, я так час від часу роблю. Тобто беру невеличку таку кількість прямо з дому і Це ще не кінець. І не тільки з дому. Ще я як роблю. Ще коли я ставлю свій намет, так, залишаюсь десь на ніч, і там є гілочки, чи це якийсь ліс, чи там щось подібне, де є якась там така от рослинність, яку можна використати для печі щепочниці, то я свій НЗ, так, недоторканний запас використовую і набираю собі знову якусь таку невеличку кількість цих маленьких гілочок. Знову я їх заготовляю і в той самий пакетик чи сумочку складаю, і в мене є така невеличка от кількість. Її зазвичай вистачає для місця, не займає. Коли все спалив, використав, то воно стає пусте і нічого не важить. Це дуже зручно. Думаю, поділюся з вами таким лайфхаком, бо сам використовую постійно. А чому б не сказати людям? Може, ще хтось так робить, може, комусь цікаво, для когось це буде в новинку, так? Подивимось. Пишіть в коментарях, як робите ви. Мені дуже цікаво. Так, щось я тут стомився вже нарізати, бо до цього відео ще ж сидів, різав. Тут ось така от кількість вже є, кілограм десь, напевно, 5, може більше. Бачите, в своїх бушкрафтницьких рукавицях сиджу. Вже сонечко потроху заходить. Не знаю, чи там видно, чи не видно. Давайте, напевно, перейдемо швиденько, зробимо якийсь чайок чи щось таке, щоб відео не було сумне.
Ось щепочниця, на ній зараз зробимо чай. Притягнув з собою, прихопив ліхтарик, про всяк випадок думаю, що його також ось так встановлю, хай стоїть. Так якось приємніше, мені здається. Вже сутеніє потроху. Встановив я вітроекранчик ось так. Він тут камінчик такий плоский, великий, для того, щоб не підпалити ось цю всю соснову підстилку. Так, чай буде в мене зелений. Ось така в мене сіточка. Мені дуже, до речі, подобається. Посилання на всі ці речі я залишу під відео. Можливо, хтось із вас захоче подивитись або придбати. І будуть у вас такі самі речі, як і в мене. Мій чайничок походний. Сіточку сюди разом з чаєм. Коли сіточку цю вдягаю, то вже кришечка сюди не підходить, тому кришечку в сторонку.
Взяв розпалювач, шматок розпалювач з тирси. Також посилання під цим відео я залишу, можливо, захочете подивитись. Я зробив окреме відео на цю тему. Запальничка, кнопка відлетіла, тому ось так використовую. Підпалюю швидко. Бачите, забув я накидати сюди всього. Тому швидко накидаю, закидаю і розпалювач ось так туди всередину. І зверху ще гілочок різних. Відразу ставлю чайник. І поки чайник буде в нас грітись, то я думаю, ще на якісь теми трішечки поговоримо. Це виноградна лоза. Оп. Теж я її порізав і взяв із собою. Оп. Можна ще дрібніше робити. Такі маленькі, щоб були шматочки. І сюди чайник зверху відразу можна ставити. Ось так. Писав мені мій глядач, підписник, і казав, що чайник повинен бути брудний. Якщо чайник не брудний, то ти не турист. Тепер буду вам всім казати те ж саме. Взяв ось дерев'яну кружечку. Буду з нею тут сидіти. Привітав вже жінок сьогодні з 8 березня і залишився в мене тоблерон. Можу з'їсти лише половину, бо мене потім запитають за іншу половину. Це, здається, чорний, так? Dark Chocolate. Я люблю молочний. Хоч чорний і кращий, але я люблю молочний. Не дочекався я чаю, відразу шматок сюди. Такий невеличкий. Три ось такі трикутнички з'їм. І все.
Клас. Зараз чайок вже буде готовий. Я повернусь буквально за декілька секунд. Хотів вам подякувати, а саме своєму глядачу Максиму. Він в мене вже маленький наборчик посуду від TERRA INCOGNITA вже забрав. Так, величезне дякую. Значить, залишився ще один наборчик великий на дві особи з нержавійки. Подивіться, будь ласка, обов'язково всі речі з моїх оглядів, так, більшість з них йде на продаж із знижкою 10%. Ці речі з'являються в моїй телеграм-групі і в моєму інстаграмі MyCamping. Будь ласка, переходьте, дивіться, можливо, комусь цікаво. Будь ласка, купуйте. Речі гарні, речі якісні. Вони до мене приходять нові, я знімаю відео і продаю зі знижкою 10%. Тому, будь ласка, переходьте, дивіться. Телеграм і Інстаграм. Всі посилання в Linktree, так, в описі під відео або в шапці каналу. Всюди переходьте, всюди дивіться. Там же і промокоди можете подивитись на знижки. Ще буде, що, два намети від TERRA INCOGNITA. Ще буде два пальника TERRA INCOGNITA Hadar і TERRA INCOGNITA Vezen. Це інтегрована система. Спальний мішок TERRA INCOGNITA Asleep 400 на температуру комфорту, здається, мінус 9 градусів. Тому переходьте, дивіться. Тент ще від TERRA INCOGNITA. Ще трекінгові палиці алюмінієві. Подивіться, будь ласка, переходьте, дивіться. Зараз, ну, вірніше, це з'явиться відразу після того, як я зніму на них огляд. А от набор посуду вже можете придбати. Він коштує небагато. Десь в районі 800 гривень, здається. 800 гривень. Переходьте, дивіться. Гарну річ можете придбати і не переплачувати. Вона нова. Я просто в руках потримав. Я потім свої ляпки від пальців протираю, і воно як нове. Буде у вас такий вічний посуд. Максим відірвав один наборчик маленький. Хотів його собі залишити. Ну, відірвав вже і відірвав. А великий, будь ласка, можете взяти.
Під кожним відео оглядом, так, все в описі, що продається, все я залишу. Обов'язково переходьте, обов'язково купуйте. Я з цього нічого не маю, але в мене, як то кажуть, вигода яка. Якщо ви купуєте, то мені надають спорядження. Ось така от ситуація. Тому, будь ласка, це для мене зараз дуже важливо. А ось вже, в принципі, все і готово. Я ще підклав трішечки сюди гілочок, але щось все затухло, вже розпалювати я не хочу. На вулиці 15 градусів, не холодно, тому думаю, що можна не розпалювати. Ось так от я тут насолоджуюся. Світло, кукса. Чай в дереві, до речі, дуже приємно пити з дерев'яної кружки. Яка краса. О. Дякую вам всім за перегляд цього чудового відео. Дякую вам за всіляку підтримку. Дякую всім за донати. Дякую всім, хто надає мені спорядження на огляд. І ви, дорогі мої глядачі, теж, і мої партнери, і всім величезне, величезне дякую. Всіх жінок ще раз зі святом обов'язково. Користуйтесь моїм промокодом MyCamping для купівлі різного туристичного спорядження і походів в гори. Також ви можете підтримати розвиток мого каналу, придбавши або речі з огляду, або скориставшись промокодом, або просто надіславши мені якийсь донат. Величезне вам за це дякую. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. Дякую, що підтримуєте український туризм в такий важкий час. Бажаю всім чудового вечора, чудових вихідних. Хто працює, чудової вам всім роботи. Побачимось у наступних відео. Всім па-па і бережіть себе.